Вітаю вас на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус. Пропоную рецепт літнього мусового торта з ягодами, який дуже легко приготувати. Кількість продуктів знайдете під відео або в кінці відео. Бісквіт. чотири яйця збити з цукром сто п'ятдесят грамів. Змішати борошно двісті п'ятдесят грамів з півтора чайними ложками розпушувача або амонію. двісті мілілітрів сметани підігріти. До збитих яєць додати і перемішати половину сухих продуктів. До підігрітої сметани влити сто мілілітрів олії, перемішати. Додати половину сметани до яєць. Решта борошна і в кінці решта сметани. Тісто вилити у форму з пергаментом. Випікати при сто сімдесяти градусах сорок хвилин. Перевіряти дерев'яною паличкою на готовність. Охолоджений бісквіт розрізати на дві частини. Одну частину бісквіту закласти у форму, в якій він випікався. Попередньо застелити дно форми пергаментом, щоб не віддавала смак металу. Боки форми я також виклала ацетатною плівкою. Мусовий крем з ягодами. тридцять грамів желатину залити холодною кип'яченою водою сто мілілітрів. Залишити, щоб набрякав. п'ятсот мілілітрів холодної сметани будь-якої жирності збити зі згущеним молоком триста грамів. Додати триста мілілітрів ягідного або звичайного йогурту. Подрібнити шістдесят грамів чорного шоколаду. Додати до крему. Розтопити желатин, не доводити до кипіння, а тільки підігріти. До гарячого желатину додати декілька ложок крему, перемішати, тоді вилити до крему.
Ще раз ретельно перемішати крем. Тоді всипати п'ятсот грамів ягід малини і лохини. Акуратно перемішати. Покласти в холодильник на п'ять-десять хвилин, щоб злегка крем почав густіти. Вилити більшу частину крему на корж у формі. Вирівняти. Накрити другим коржем. Вилити решта крему, вирівняти. Покласти в холодильник. Приготувати желе. п'ятдесят грамів ягідного желе залити кип'ятком чотириста мілілітрів. Я змішала різні желе, які у мене були. Желе має охолонути, бажано, щоб почало злегка густіти. Вилити на торт і покласти в холодильник до повного застигання. Дякую за перегляд і до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.